Не можу знайти цьому жодного пояснення, бо це дійсно складно. Не знаю, як у вас, а у моєму оточенні ніхто не говорить про це навіть тоді, коли немає про що говорити. Тому, щоб знайти підходячу відповідь, яка тебе хоч трошки задовільнить, треба її добряче пошукати. Не можу розказати нічого про себе, бо, як виявилось, я сама нічого не знаю. Додам лише одне. Я зовсім не хвилююсь. Та і ви цього не робіть. Зі мною не станеться нічого поганого, бо все погане вже давно сталося. Хто він? У нього дуже гарне волосся, завжди тепла шкіра і великі руки. Він дуже розумний, серйозний, пунктуальний і обережний. Інколи мені навіть здається, що він знає відповіді на всі питання, окрім, звісно, головного. Ми не будемо з ним про це говорити. Адже який у цьому сенс, якщо у нашому діалозі ніхто не наблизиться до істини? Але ми з цим змирились. Є такі місця, які нагадують місце злочину. І це не про зовнішній вигляд, а скоріше про відчуття. Ти заходиш у будинок, і все тіло вкривається мурахами. У повітрі висить така напруга, що навіть вдих зробити важко. Тут сталося щось погане. Щось дуже погане.
Коли це сталося вперше, ми навіть милися разом. Ми милися однією водою з одного крану, стояли за однією шторкою, та все одно були дуже далеко один від одного. У такі моменти починаєш розуміти вислів про гучну тишу. То був перший, але, на жаль, не останній раз, коли ми обидва почуваємося паскудно. Якщо ви вже починаєте робити якісь висновки, спробуйте зрозуміти. Це складна загадка. І коли ти починаєш шукати на неї відповідь, з кожним кроком стає все важче і важче. Бо раптом відповідь тобі не сподобається. Що робити, коли ти відкриєш двері, за якими на тебе буде чекати погана відповідь? Ми знайомі вже декілька життів. Я знаю про нього все. І ні, я не перебільшую. Соромно зізнаватись, та так і не можу швидко згадати, скільки ми зустрічаємось. Чи то 7, чи то 8 років. Я якось припинила рахувати і навіть не помітила, коли це сталося. За що я його покохала? Він розмішує цукор проти годинникової стрілки, кумедно насуплює брови і, як ніхто у цьому світі, танцює під Бйонсе. Він любить накручувати моє волосся на палець, а я люблю, коли він так робить. Якщо я скажу, що теж себе ненавиджу, вам стане легше. Мені от чомусь не стає. Я теж раніше думала, що зі мною такого ніколи не станеться. Ніколи так не вчиню, ніколи так не зможу. Змогла. Та гірше вже точно не буде. Буде. Завжди є куди гірше. Якщо подивитись на нас з сторони, то ніхто й не скаже, що щось не так. Звичайні щасливі пари з ідеальними історіями. Розумний, порядний молодий стоматолог, який успішно будує свою кар'єру.
Його турботлива дружина, власниця маленької онлайн-крамниці жіночої білизни. А цей скромний хлопець через тиждень відкриє власну кав'ярню. Звісно, зі своєю дівчиною, яка розуміється на всьому у світі. Якщо ж все так добре, чому все так? Навіщо ми це робимо? Чому просто не покинемо їх і не будемо нікого обманювати? Бо це дійсно складно. Складно зізнатись хоча б собі, що у цьому немає ніякого сенсу. Нам просто подобається бруд. Гидко лише від того, що ця страва не ділиться на двох. Доводиться годувати і інших.